Усім величезний привіт у новому відео. Усім привіт з епіцентру. Зараз хороші акції на посуд, на інші категорії товару. Подивимося сьогодні якнайбільше. А ще великі знижки на посуд від Крауф. Крауф – це не тільки сковорідки, каструлі, а ще різні мисочки, тарілочки, чашки. Тобто ось в таких кольорах зараз, в таких стилях мінімалістичних, а це все від Крауф. Не на всі позиції тарілок є знижечка, хоча написано до 50%. Ось ці дійсно мають знижку, тарілка десертна, 199 гривень, а ціна була 285 гривень, 30% знижки. А мова йде про ось цю тарілочку. Ось така градієнт зелений і є ще в градієнтові синьому. І ще є в таких сірих кольорах, але я тут зараз подивлюся, суттєвої знижки не побачила. А от якраз на ці, що подобаються кольори, зараз знижечка. Тарілка обідня ця велика, 27,6 см в діаметрі, зараз 229 гривень, ціна була 327 гривень. Це німецький бренд, він досить якісний. Тарілка обідня велика теж 229 гривень, 199 гривень ось ця менша. Ось ця 199 гривень теж. Так, і чашки 139 гривень від Крауф. Ціна була 199 гривень, 30% знижки. Чорний колір, а всередині ось такий синій градієнт. Стримано, красиво, непогано досить. І враховуючи те, що це відомий бренд, а зараз знижка і можна купити по ціні якоїсь дешевої чашки, а мати дома Крауф. Ще в сірому кольорі є з градієнтом, таким вираженим. Чашка взагалі 109 гривень. На чашки хороша знижечка 30%. А тут ціна написана, що 1% знижки навіть, ну, тут немає на сірі кольори. Теж красива естетика від Крауф, стриманий дизайн, такий чорно-сірі є кольори, світло-сірий і переходить в темно-сірий. Середньої тональності сірий, як бачите.
Теж знижечки 24% є, 27% є. На тарілку обідню 209 гривень. Чашка взагалі 99 гривень від Крауф, 46% знижки. Ну, це добре. Це просто супер добре. Блюдо оце подовжене порцеляна 369 гривень, а ціна була 495 гривень. Ну, хороші знижечки. Я не буду доказувати, що це дешево, бо це, ну, якби і не дешево, але, відповідно, це дорогий бренд. Тарілка супова, ось ця глибока, 249 гривень, 21,5 сантиметрів діаметр, на 760 мл, 24% знижки, 249 гривень. Ось ця глибока, класна тарілочка. Маленький салатник, але все ж таки Крауф, 99 гривень зі знижечкою. Ціна була 113 гривень. Ну, давайте швиденько я ось так пройдуся, покажу, щоб не зупинятися на одних позиціях від Крауф, а щоб ми помандрували далі і подивилися, що ще класного є. Знову Крауф, ну це просто мега знижки. Який посуд цього бренду і Епіцентр так представляє різні, різні види. Ось ці красиві сірі з золотим обводочком. Тут теж є знижка. Так, чашка Today. Ну, тут це сіре, це не Крауф. Ось це сіре знижка є, але це не Крауф. Думаю, що не їхня стилістика <laughs> з золотими обводочками, але тим не менше, це не Крауф, але хороші, і ціни такі хороші. Ціна була 124, 129, тобто невелика, 16% знижки, але посуд, подивіться, досить, досить непоганий. От такий стильненький сірий, їжа естетичний, буде мати вигляд. Можна гарно таку розкладочку зробити, бо на однотонному посуді завжди їжа має вигляд красивий. Ще ось такий жовто-карамельний колір, бежевий, такий незвичний для посуду, я скажу вам, це теж не Крауф чи ні? Написано, що Крауф, порцеляна, 84 гривні. Ось така чашка. Ну, це просто супер, супер пропозиція. Красива чашка і 84 гривні від Крауф. Так, що ми ще маємо? До огляду тарілка обідня Крауф порцеляна 209 гривень. Тут без знижечок.
Так, порцеляна біла, естетика біленька, така ресторанна, готельна. 229 гривень тарілка. Супова, але вона не дуже глибока, така трішки є. 229 гривень коштує зі знижкою чашка. А ця дорожча, чим, наприклад, бежева. Бежева коштувала 84 гривні, було 50% знижки, а біла має лише 22% знижки. 99 гривень. Ось така порцелянова чашечка. Красота, естетика. На столові прибори просто чудова пропозиція до 50% знижки. Ложки, вилки, набори в упакуванні, в коробках. Макс Марк, він так якби дуже багато представлений в Епіцентрі, і від Крауф теж є. Ось видно, маркування є Крауф, є маркування і ціна зі знижкою, ну, 50%, ціна взагалі була 4600, зараз 2300 а коштує цей набір 24 предмета, сталь нержавіюча, 24 предмети є. Ну, і ще все треба дивитися в залежності, яка кількість. Ось цей непоганий набір, такі бархатні коробці з золотистими боками, окантовкою золотистою. Теж це вже бренд Фламберг, теж непоганий, 2900 без знижки, без варіантів, як то кажуть. Від Фламберг ще ось такий є набір, але він вже зі знижкою на 6 персон. Непогані графини появилися. Це новиночки від бренду Флора. Графин Веро 1200 мл, літр 200, 459 гривень. З металевою кришечкою. Він такий лаконічний, вузький і високий, симпатичний. Приємно тримати в руці, він легкий досить, таке тонке скло. Мені потрібно бути уважною, щоб я не розбила. Ще такий принт кульбабок є, гравіровочка по склу і є міра, щоб ви бачили, скільки. Так, оці 529 гривень. А теж легкий, до речі, теж легкий такий графин, приємно в руці тримати, контрастна скляна ручка чорна і металева кришечка. Приємний досить. І на вигляд красивий, стильний, сучасний. 1400 мл. Він такий пузатенький, можливо, із-за цього.
Має більшу ємність. Ще ось такі є, така естетика. Далеко представлена. Такі ще графини є. Келихи. Ось такі графини написано глечики від Luminarc бренду. Відомий і любимий наш бренд, відомий тарілочками, білими чашечками. 374 гривні, тут 315, взагалі такий глечик, він якийсь подовжений і квадратної форми. Зі знижкою ось такі стакани за дві штуки 144 гривні, ціна була 241 гривня. Вони з написом. Написано молоко, чай, сік, оранж, манго, щось таке понаписано багато, для чого підходить. Ну, такий принт, якби, від бренду Flora. Чи я би їх купила, не знаю, швидше всього, що ні, бо до чого це оця надпис. Якби для, ну, дурачків написали все, що і не дуже такий, бачите, він оцей принт, він не акуратний. От оцей акуратний, а ось цей, якщо ви бачите, фарба нанесена неакуратно. Тобто категорично не рекомендую. Неважливо, що знижка, треба все ж таки дивитися. Хоча цей бренд Flora має хорошу посуду, але тут в них щось пішло не так. Ще такі стакани є з кришечкою 160 гривень. Набір від бренду Alex. Це Єгипет. Експортують чи імпортують правильно. <laughs> Треба розібратися в цих нюансах. Тобто є із Єгипту, з Греції, багато кришталю є з Чехії, є італійське скло, не тільки Китай і не тільки український виробник. От Туреччина, наприклад, такий набір бокалів для вина за дві штуки 215 гривень. Непогані, я вам скажу, тоненька ніжка. З тоненькою ніжкою завжди отакі бокали, вони мають вигляд елегантний. Красиво. 215 гривень зараз. Рюмочки по 19,90 зі знижечкою 17%. Я вже притягнула з глибини, так зрозуміло, що їх розібрали перед святами, тим паче за таку ціну по 19 гривень. Товсте скло, мають вигляд не дешевих, мають вигляд дорожчих. Ось такі стопочки скляні. І ціна 19 гривень. Якщо брати ось такі, Навіть мені ось ці по 19 краще сподобалися. А тут по 45 гривень, а ціна була 54 гривні, 17% знижки. Стопочки різні, чарочки, стаканчики, люмінарк без знижки. Тут щось по 22 гривні. Стопочка з Єгипту, не такий вже відомий, тобто бренд. Ну і тут товсте скло. Якщо брати люмінарк, то там скло більш тоньше, тут товсте скло, але хто як любить. Я, наприклад, в деяких стаканах, стопочках люблю товсте скло, особливо це дно, тоді воно таки має вигляд якби дорожчий. А, друзі, на білий посуд зараз така хороша знижка. Це від бренду Флора. Хороша пропозиція. Тут і чашечки, і тарілки, і чашки для еспресо, для чаю, для американо. Різні тарілки різного призначення для різної їжі. Бульйонниця навіть є 149 гривень. Без знижки, але вона така мила, симпатичненька. А от великі тарілки зі знижкою 159 гривень, 20% знижки, порцеляна. Ціна була 200 гривень майже. Мені подобається ось ця порцеляна і ось ці краї. Вони теж такі елегантні, ніби нічого лишнього, але настільки мають дорогий вигляд. А ці десертні менші 119 гривень ціна зараз. Такі тарілочки 229. Ось ці такі вже якби в такому античному стилі, з такими краями, з таким візерунком, з таким тисненням. Є більша 339 гривень, але на цю порцеляну поки що знижки немає, но ми чекаємо. Хто придивляється, салатнички, хороша така знижка, 79 гривень, 103 гривні, ось ці менші 79 гривень, а ці більші 103 гривні. Ну, непогана знижечка. Хороша біла посуда. Різні чашки з подвійним дном 157 гривень. Це від Wilmax, англійського бренду. Написано, що виготовляє Wilmax. Деколи більшість написано якби країна походження, а тут просто Wilmax написали. Ну, можливо, і в Англії виготовляють, написано UK, тобто Об'єднане Королівство. Ось така скляна від Wilmax. Чашка, тут є маркування знизу.
Від Вінзор дуже багато сковорідок зі знижкою. 50% знижки на цю сковорідку. 489 гривень, а ціна була більше як 900 гривень. Біля 1000 гривень коштувала ось така сковорідка. Непогані хлібниці і теж зі знижкою дерев'яна від бренду Фламберг. Зараз 1519, а ціна була 1899, 20% знижки. Ну це теж гроші на великій сумі. Ось так відкривається дерево, маркування, металева з нержавійки ручечка, легесенько відкривається, така приємна. Ця 739 хлібниця. Бренд теж Фламберг. І ціна 919 була, зараз 20% знижки. Хлібнички непогані. Ось ця досить стильна. Дерев'яна кришечка. Тут не можу вам відкрити, показати, бо бачите, картоночкою закріплено хлібниця від бренду Vincent. І зараз 400 гривень. Невисока, невелика знижка, 17%, але все ж таки є. Тут, якби, напевне, пластик такий товстий, ну, на кераміку не схоже. Ну, непогана. Непогана хлібничка ось ця. На дощечки, не на всі, але на ось цю є знижечка, наприклад. Це від бренду Eurogold. Дошка для нарізання з бамбуку. Невеличка, але така вона стильненька, поєднання різних кольорів, якби відтінків бамбуку. І зараз ціна 99 гривень, а була ціна 229 гривень, 56% знижки. Це доволі немало. Брати ціну 230, а 100 гривень – це є різниця. Різні такі силіконові, вони вже будуть набагато дешевші, але подивіться, якщо брати ось цю за 97 гривень, ось цю дощечку, так, 97 гривень, ну це просто якийсь силікон з пластиком. І якщо ми повернемося до цієї дошки з бамбуком, ось, наприклад, цю, що я показувала від Eurogold, за 99 гривень, а ця 97 з копійкою, то, звичайно, краще обрати цю. Завжди у вас є вибір. А ми, блогери, які показуємо акції, вам в допомогу якраз ви можете собі зробити висновки. Ще зі знижечкою такі милі соусники з порцеляни, зараз 20% знижки. Ось такі Така порцеляна товста. Я спочатку подумала, що це взагалі чугун. В такій естетиці є посуд. І зараз він увесь на знижці. Досить стильний, чорний, багато ресторанів використовують саме або білий, або чорний посуд. Подачі має гарний вигляд. Так, ще така чашечка загубилася, ну це хтось її поклав, дивився. Навіть не можу ціну сказати, якщо зараз побачу, скажу. Кругле блюдо, але це не дешевий бренд. З бортом, отаке округле, має бортики, швидше всього воно би навіть на піцу підійшло, це блюдо. І зараз 548 гривень. Подивіться, які класні соусники, вони без знижечки, але вони досить зручні. Ну так нагадують чугун, я вам скажу, які милі соуснички. 119 гривень. Ось це блюдо подовжене, овальне, глибоке, 319 гривень. Ціна була 389 гривень, 18% знижки.